А тут, короче, усьому чуваки ходять, блядь, хуй його знає, що вони хочуть.
А покажіть ви, будь ласка, посвідчення.
Давайте я покажу.
Зафіксуйте, зафіксуйте.
Ну, покажіть хто-небудь, ну так не, так не ок робити.
Давай. Телефон, телефон в сторону убирай.
А хочу зафіксувати.
Зараз воно бобіки бігають. Не знаю, що зі мною робити. Реально, ну я вже заїбався. Ну, блядь, последню машину хотят забрать. Та хуй їм, блядь, а не машину. Двоє поліцейських зняли бодікамери і пішли розмовляти кудись в сторону. Блядь, ну, та чепуха мене стріляла в голову, а досі немає е, кримінального провадження.
Я в шоці, це якась люта жесть.
Так, ну що, мусора от'їбались. Опа. Що це було, я досі не зрозумів.
Дивіться, сидить з ножем. Дивіться, сидить з ножем. Дивіться, сидить з ножем. Чому так?
Та вона все життя з ним так живе.
Чому так відбувається? Чому він вночі їздить по місту?
Ми вам співч... Ми з вами, ми, ми вам співчуваємо.
Порушує правила дорожнього руху, не пред'являє документи. Чому він це так поводить?
Тікає.
Дозвольте зафіксувати документи.
Ні, можете просто продиктувати на телефон. Дані.
М, А чому не можна зафіксувати?
Чому можна?
А чому не можна?
А йому все не можна, а нам все можна ще.
Тому що жодний нормативно-правовий акт не зобов'язує поліцейського давати фіксувати своє посвідчення.
Ну,
Я зобов'язаний вам його надати для ознайомлення, я вам його надаю. А фіксувати жодний нормативно-правовий акт мене не зобов'язує. Розумієте?
м, ну окей, діставайте, я вголос прочитаю, зафіксую на відео.
Голос не питання. Давайте так. Телефон там в сторону, добре, по-чесному, щоб було.
Ні, я не знімаю.
Ну так.
Білий Олександр Олександрович, інспектор полку патрульної поліції. нуль три двадцять шість сімдесят чотири.
Ти зафіксувала? Ти зафіксувала посвідчення?
Фіксує, да.
Ти зафіксувала посвідчення?
Фіксує.
Е, прочитала, вголос надиктувала.
Ні, на, на камері є посвідчення?
Є.
Ем, частково.
Є на камері? Подивись, будь ласка.
Є. Є.
Підсвітіть, будь ласка, своє посвідчення.
А не слухай, він пиздить, подивись.
Если вам легче станет, фиксируйте. Все?
Ну, да.
Проще стало?
Трошки, да.
Чи?
Ну, а чого одразу?
Я, я, я дуже радий за вас.
Як ви думаєте, він нормально це поводить?
А, ну, я не розумію.
Наверно, ми адекватні, да, поводимо, а він ні.
Е, зачекайте, ну ви правоохоронці, а якщо я громадянка, звертаюсь до вас е, з, зараз з, пропоз...
Знаєте, знаєте, де я його зупиняв?
з проханням показати мені посвідчення, ви цього не робите.
З якою ціллю? От з якою ціллю ви фіксуєте посвідчення? Ну, для себе. Військовий стан поліцейського фіксуєте.
Ну, бо в мене є теж досвід е, спілкування з поліцейськими.
В чому? От в мене там є особисті дані, да? От мої дані, його дані, її дані, неважливо. Військовий стан, з якою ціллю ви ви фіксуєте? Я ж не, я ж не беру у вас, дивіться, як, як, до, як до вас звертатися?
Ну, бо зараз ситуація незрозуміла, щоб були дані. Мене звати Анастасія.
Як до вас? Анастасія, можна просто Анастасія, да?
Так.
Я ж не попрохав у вас паспорт і взяти його всі фотки, всі стра- е, листки пофоткати.
Все, Настюш, они пиздят, все, иди.
А.
Короче, їду. А, ну, зупиняють мене на око, типу, я зупиняюсь, там, доброго вечора, типу, комендантська година, можна перевірити ваші документи, посвідчення, що все добре. Кажу, взагалі не питання.
А, коротше, ну, даю дію, кажу, дія підходить? Да, підходить. Даю дію, вони відскановують. Потім такі, а можна ваше посвідчення водія? Кажу, звісно, можна. А згідно чого? Ну, чому ви його просите? Ну, там, згідно п'ятдесят третьої статті, частина третя. Я кажу, ну, ну, надайте посвідчення. Я кажу, так а що я порушив? Ну, п'ятдесят третя стаття, частина третя. Я кажу, ну, я нічого не порушив згідно третьої частини. Або ви щось не договарюєте, або я чогось не знаю. От. Ну, якщо у вас є підозра, ви ж можете провести розгляд адміністративного правопорушення. Вот. Ну и, короче, они меня так ебали. Окружили со всех сторон. А ну, где они там? Там. Та заздалегідь упереджено поліцейські визначили, що я щось порушив. Хоча от навіть, ну, в діалозі вони не змогли мені повідомити. Вони мене затримали на півгодини. Я кажу, хлопці, ну реально, хочу спати і є зараз багато справ. Мені зараз треба загрузити матеріал, котрий я відсняв по Криворізькому центру розслідувань. От, а вони от зайобували. Я їм надав всі документи необхідні. От їм ці документи не сподобалися, вони хотіли чомусь моє водійське посвідчення. Ну, от. Тепер зараз воно бобіки бігають. Не знаю, що зі мною робити. А причини зупинки легальної не було. Зараз вони будуть пробувати намагатись, що я там якийсь неадекватний, веду себе згідно відповідної установки. А як я можу вести, якщо мене кожного разу, коли зупиняють поліцейські, вони відбирають мій транспортний запис. Без акту прийому, навалюють, типу, прийдеш, там, забереш, ну мені набридло. Мені набридлі мені кримінальні справи. Ну реально, мені легше зараз йобнуть себе гранатою і, блядь, пару долбоебов зацепить, которые хуйней страдают. Ну, чем, ну, я уже, ну, мне надоело, блядь. Ну, <laughs> меня, я же говорю, мне похую. Ну, меня завалят, боты работают, Вилка все равно пизда, и Васе пизда, блядь, ну, Рыги, блядь, вообще пизда похую. Ну, потому что даже если со мной что-то случится, либо мене посадять, то боти працювати будуть. От. А поліцейські повинні діяти згідно чинного законодавства і не повинні вигадувати. І насамперед, ще до того, як вони провели розгляд адміністративного правопорушення, якщо в них є підозра, що особа вчинила або може вчинити адміністративне порушення, то поліцейський, коли зупиняє, він повинен спочатку представитися, а потім ще й повідомити про фіксацію. Поліцейські, коли мене зупинили, вони, по-перше, не представилися, а, фіксацію спочатку не проводили. І, ну, і взагалі, знаєте, такий прикол, їх п'ятеро, дві машини мене зупинили. І вони от навіть мені не давали слова сказати. Вони от це вп'ятером мені в окно просто отак от кричали, типу, я неадекватний. Окей. Ну, а я ж на них запитав, ну, причина зупинки, ну, тобто, якщо е, моя неадекватність полягає в тому, що я, як громадян України, прошу зі мною, будь ласочка, люди, згідно відповідно чинного законодавства, Питань нема. У мене є все, я все вам показую. От ви ж попросили один документ, я його показав. Вони почали з'їжджати, типу, не показував. Потім, коли він взагалі збрехав, що оця поліцейська е, не сканувала мій документ, я кажу, все, я зрозумів, ну ви до мене дойобуєтесь. І я згадав, як до мене так само останній раз дойобувалось, в мене був мотоцикл Kawasaki зет шістсот п'ятдесят
Ой, вот это, блядь, машина, посмотри. Это в каком году такой зверёга делали, блядь. Любой новый иномарка, блядь, в рот дает. Смотри, какой монстр.
в минулому році. Я їхав зі своєю дівчиною Анастасією, і до мене доїбались, ну, поліцейські. Окей, думаю, що там? От там ваш авто, ваш мотоцикл в розшуку. Я говорю, та бути не бу-, не може. Я на ньому їжджу вже там який другий чи третій рік. Коли я купував цей мотоцикл, я пробивав по базах розшуку, його не було. Ну і в принципі навіть, ну і зараз періодично пробиваю, все нормально, в розшуку немає. Навіть і на цей от момент автомобіль вже як рік викрали, а його досі в розшуку немає. У мене викрали мотоцикл під предлогом, що, ну так само, зупинили в розшуку. Ну я думаю, ладно, з дівчинкою, ну не буду девочке портить вечір. Типу, завтра розберусь. Кажу, добре, короче, будемо розбиратись потім. Кажу, акт вилучення. Вони прийдете в райвідділок. Ну, думаю, окей, типу, відео є, там те є, думаю, ладно. Ну, я ж, я, я не очікував. Ну, думаю, хоч, знаєте, коли вони Аркану спиздили, вони хоч тоді кримінальну справу сфальсифікували. А отак от, ну, вообще по-наглому, я не очікував, що мусора, ну, рипнуться красти <laughs> мотоцикл. От. І, коротше, грубо кажучи, я бігав півроку в райвідділок, я не отримав ні акт про вилучення, я не отримав Є Р Д Р, я пробивав Є Р Д Р по мотоциклу немає, в розшуку його немає. Я писав заяви, всі морозяться. Ну, типу, для мене це нормальна практика. В Кривому Розі тут Вілкули все піджали, коротше, ну, і от за Кривий Ріг воно, ну, не виходить. А коли я пишу щось вище, ну, блядь, вони всі в Кривий Ріг повертають. І такі, це їбісь система. Оце дер-, державу, да, ми намагаємось вирвати з лап Російської Федерації. І самі ж це підтримуємо. Так, поки поговорив, копчики, воно там... А що там копчики роблять? Оп. О. Дивіться. Так, добре тоді, друзі, я спати. М, Сподіваюсь, у мене тут камери стоять, я сподіваюся, що вони хуйню страдати не будуть. Тоді завтра побачимось. Можете машину заглушити, бо г- кричить гучно. Ви ж сусіди по... побудете. Що вона у вас так гучно ричить? Щось у вас там не так.